Сегодня мир находится на крутом переломе, и никто не знает, с чем мы столкнемся завтра.
У нас есть все возможности быстро продвигаться вперед, но мы этого не делаем. Почему?
Нету. Хорошо нам помогает президент. Вот он за последнюю неделю дважды высказался о том, что
Весна следующего года заканчивается в конце марта 26-го.
Да нечего нам в этой Европе брать. Ну реально нечего.
Ему же надо переходить с аббревиатуры ЕС на аббревиатуру ЕБ.
Это будет их выбор.
Погода сейчас такая, завтра другая. У нас вроде лето пока не начиналось, а потом бум, вроде лето наступит, жара будет, а потом тук, опять морозы.
Якщо ви думали, що ми зараз прослухали з вами, як Путін веде нараду з гідрометцентром, то ні. Бо, наскільки я бачу по картинці, там Мінфін Росії, там Чукотський автономний округ, ну нічого не вказує на те, що зібрав гідрометеорологів навколо себе для того, щоб пояснити, як коментувати погоду. Але саме про погоду вирішив з ними поговорити Путін. Ну, тому що погода, вона, знаєте, не викликає особливих питань. Вона, знаєте, отака вже є, така і є. А щодо того, дійсно, що там в Міністерстві фінансів відбувається, що в Чукотці відбувається, що відбувається в інших регіонах Росії, чому туди досі прилітають українські дрони і ракети, то на ці питання, звісно, Путін не може відповісти. Хоча, знову ж таки, в нього є ті, хто зазвичай за Путіна на ці питання непогано так відповідають.
Когда говорим о причинах возникновения тех проблем в экономике, которые у нас имеются, хорошо нам помогает президент. Вот он за последнюю неделю дважды высказался
Ну, якщо ви думали, що президент допомагає їм деньгами, то нет. Высказываниями.
о том, что причиной инфляции у нас являются большие военные расходы.
Прям капітан очевидності. Получається, що проблема в економіці виникає через великі військові витрати на війну Росії з Україною, яку вони, я нагадаю, планували провести буквально за 3 дні, а потім з'ясувалося, що і 3 роки цього замало для того, щоб її завершити. Ну і все це так чи інакше виходить, впливає на економіку Росії. Ну, логічно.
И я вообще предлагаю всегда все-таки оценивать нынешнюю ситуацию, исходя из той особой ситуации, в которой оказалась страна. Да? Это большие военные расходы, которые помимо того, что они вообще большие, да, и являются частью государственных расходов и стимулируют развитие определенных отраслей экономики, они еще и не производят продукцию, которая потом попадает на рынок. Да? Эта продукция улетает куда-то, и поэтому предложение не увеличивается на рынке, а расходы растут. И
Показать, куда улетает? Я вам можу показати Одесу, Полтаву, можу показати Харків, можу показати Херсон, Запоріжжя, Київ. Кожне українське місто, куди улітає продукція вашого военно-промышленного комплекса.
І чому вона не приносить вам ніяких грошових еквівалентів? Тому що це раніше, до 2022 року, Росія вважалася експортером номер один у світі, які поставляли зброю всім, кому тільки вона була потрібна. А після 2022 року зброї не вистачає самій Росії. Тому все, що на Росії производять, і все, що Росія просить у своїх так званих партнерів КНДР і Ірана, у підсумку вона купує і запускає по території України. Не продає, а запускає по території України. Тому це не приносить грошей. Це приносить тільки збитки у вигляді російських заморожених активів, які зберігаються в Європі, з яких відсотки отримує Україна на закупівлю зброї. Ну, а також потім, я сподіваюся, отримає і ці заморожені активи на відновлення самої України, на те, що Росія знищує весь цей час. Ну, а також призводить до того, що пояса нужно затягивать потуже. Ну і желательно, як то кажуть, на шиї. Ну, щоб зайвих питань після цього вже точно ніхто не ставив. Це вам, знаєте, не про погоду говорити. Хоча, знову ж таки, цікаво, наприклад, про що Макрон міг говорити з Путіним, та?
И нужно было со всеми нюансами изложить позицию друг другу. Вот что, собственно, и было сделано. Потому что одно дело воспринимать какие-то доклады своих помощников, а другое дело слушать напрямую от первоисточника.
Вот вопрос, я думаю, что он у многих людей возникает. Вот учитывая, сколько Макрон наговорил за эти 3 года, какие решения принимались, какие вооружения поставлялись. И он же давал понять, что он с Путиным вообще не хочет иметь никаких контактов. Но вот прошло 3 года, и он сам звонит. Почему в России считают нужным ответить ему на этот звонок?
Ну, вы знаете, что Путин неоднократно подтверждал свою готовность продолжать диалог. И в любом случае поддерживать диалог даже с теми, с кем, ну, наверное, объем разногласий критически превышает объем тех тем, которые возможны для совместного взаимодействия, все равно нужно. Это все равно целесообразно, это в наших интересах, и вот Путин придерживается такой позиции.
Цікаво, де закінчуються інтереси Росії в цьому питанні, тому що, ну, знову ж таки, давайте пригадаємо міцні обійми президента Зеленського з президентом Макроном, ту допомогу максимальну, яку Макрон, зокрема, передавав Україні, пропозиції направити війська до України, які теж почали звучати саме від Макрона.
Тональность этого разговора какой была? Высказали
Ну і, власне, Франція не зупиняється в допомозі Україні і буде робити це і надалі. Що хотів почути Путін і про яку саме позицію свою заявити? Мені здається, що окрім методичок, якими зазвичай коментують ситуацію в Росії, є ще Камасутра, яка лежить на столі у Путіна, щоб розповідати своїм партнерам, в якій позиції вони зараз знаходяться. Ну і в якій позиції їм зараз зручно чи незручно знаходитися. Якщо ми вже і послухали Піскова, я перепрошую, то тут саме час згадати і про Лаврова.
Не дарма він стільки років на посту, сказала Марія Захарова, раз заставил Рютте вспомнить об Иисусе Христе. Так висловилася Марія Захарова. Цікаво, що самого Лаврова давно не було видно і чути. Певно, пішов за новими методичками і чи то просто плакати тихенько собі в бункері і в куточку, тому що про нього заговорив сам генсек НАТО.
Лавров.
Lavrov, I mean, he's foreign minister of Russia, I think, since the birth of Jesus Christ.
Він міністр закордонних справ Росії. Здається, з часів народження Ісуса Христа?
And since then, nothing, anything useful came out of his mouth.
І з того часу нічого корисного з його рота так і не вилетіло.
So let's not pay too much attention.
Я більше скажу, там не тільки від Лаврова нічого корисного не виходило, там ще не виходило і з рота Марії Захарової, і з рота Піскова, і з рота Путіна. Там, в принципі, на території Росії нічого корисного не залишилося. Ну, окрім, звісно, нафти, газу і відповідних продуктів для того, щоб в них їх закупати. Правда, Європа? Ну, а якщо ми вже згадали за це Міністерство закордонних справ, то давайте і Захарову також, ну, вже послухаємо, що робити.
Же в так называемых заключениях Евросовета готовность фактически работать на укрепление потенциала НАТО вообще свидетельствует о том, что Европейский Союз окончательно превращается в несамостоятельную структуру, которая обслуживает интересы отдельных политических кругов и военно-промышленных корпораций. Где здесь уже экономика? Где здесь гуманитарная сфера? Где здесь вообще слово «союз», если они обслуживают блок? Ему же надо переходить с аббревиатуры ЕС на аббревиатуру ЕБ, потому что
Потому что надо шутить смешно, чтобы смешно было. От, ну, поки Маша Захарова пояснює, чому абревіатуру ЄС треба змінити на абревіатуру ЙОП или ще як-нибудь, то хочеться нагадати, по-перше, що жарти, вони мають бути смішними. Ну і, звісно, хочеться нагадати, що ось ця абревіатура ЄБ скоріше про внутрішню та й зовнішню політичну характеристику як Міністерства закордонних справ, так і самої Росії, бо все в Росії відбувається саме через ці дві букви. Ну і, звісно ж, якщо ми вже заговорили за економіку, з якої ми теж сьогодні вже розпочинали, то хочеться нагадати, що сама економіка Росії кожного ранку прокидається, б'є себе рукою об лоба і каже оці дві букви ЄБ. Тому що нічого хорошого їй, принаймні, найближчим часом точно не світить.
Щодо економіки Європейського Союзу, то не знаю, не помічала за нею якихось особливих проблем. І дійсно вона дозволяє собі і далі підтримувати не тільки Європейський Союз і країни Європейського Союзу, а й ті країни, які до цього Європейського Союзу прагнуть. Я нагадаю, що питання не тільки в Україні, а ще й в Молдові. На жаль, Грузія наразі зупинила свій подальший хід до Європейського Союзу, але я сподіваюся, що все це відбувається тимчасово і у підсумку Сакартвело продовжить свій шлях до Європи. Ну а Маші Захаровій хочеться побажати розвиватися в жанрі стендапу, оскільки розважальні програми на території Росії скоротили свою присутність, сміятися стало невесело. Тому вона, звісно, після завершення своєї політичної кар'єри завжди може піти в стендап і очолити чарти російських телевізорів. Тому продовжуйте жартувати, продовжуйте старатися, продовжуйте писати ці шуточки. Можливо, колись дійсно буде смішно.
И все чаще и чаще мне приходит на ум Ирано-Иракская война. Затяжная, такая, в общем, без существенного быстрого продвижения.
Но у нас нет такой цели продвигать.
Шанс выйти из этого возникнет осенью, но небольшой.
Максим Анатольевич, понимаете, если бы... Ну, вы же не будете со мной спорить, что у нас есть все возможности быстро продвигаться вперед. Но мы этого не делаем.
Нету.
Почему?
Нету.
Андрей Иванович, спасибо. Вы уже сегодня много нам раз открывали глаза на то, что происходит. А теперь послушайте, сделайте над собой усилие, что я скажу. Вот недавно был обмен телами погибших, да? Мы передали Украине 6 тысяч, сейчас еще, по-моему, мы готовы там несколько тысяч передать. Они нам передали 78 тел. Ну, как бы есть разница. Мы не бежим туда вперед, вперед шашками.
Андрей Владимирович, я очень хочу, чтобы ваш оптимизм оправдался.
У меня не оптимизм, у меня объяснение того, что мы спокойно продолжаем свою специальную военную операцию.
Да, очень, очень хочу.
Ну, а ще передали серед цих 6 тисяч і своїх мальчиків теж. Але, знову ж таки, треба, певно, пояснити на російському телевізорі, що коли ви наступаєте, то, відповідно, тіла в переважній більшості залишаються на тій території, якою ви наступаєте. Тому із зрозумілих причин російських солдатів валяються на всій тимчасово окупованій території України. І те, що ви їх не хочете збирати, відповідно, нам немає сенсу це робити, щоб потім вам їх теж передавати. Ну, а щодо швидкого просування, то знову ж таки хочеться нагадати, що ваше швидке просування, наприклад, в Ірані якось дуже швидко закінчилось, навіть не розпочавшись. Там, знову ж таки, Маша Захарова говорила про блок. Так от, як ми бачимо, партнерів по блоку Росія традиційно кидає через плече. Ну і про це також хотілося би нагадати, зокрема, і Лукашенку.
Наши ближайшие соседи Западу абсолютно неинтересны. Что Германия, создавая армию, хочет воевать на своей земле? Нет.
Вы видите, как в Украине прокси-война. Точно так они хотят воевать против нас, в том числе и против Украины. Славянских народов мы всегда им поперек горла. Они хотят воевать на чужой земле. В данном случае Литва, Латвия, Эстония и Польша. Так что ни в каком другом статусе эти государства Западу не нужны и не интересны.
Вибачте, не втрималась. Я просто нагадаю, що нещодавно до Лукашенка приїздив спецпосланець для того, щоб поговорити і, я певно думаю, намалювати йому перспективу дружби з Європою, а не з Росією. Тим більше, що з Росії Лукашенко, давайте бути чесними, взяв все можливе, що міг. Тому що свого часу Лукашенко відкрив кордони з Україною, давши можливість просунутися російським солдатам, а також відкрив небо для атак з території Білорусі по Україні. Але він за це і отримав, в принципі, від Росії, від Путіна прощення всіх попередніх боргів, також там якийсь, ну, нібито та ядерний арсенал, який тепер знаходиться на території Росії, ой, на території Білорусі. Також він просив собі мати ще орешник, але Путін сказав: який орешник? Він один був, ми його запустили, ти бачив, що відбулося, який тобі орешник дать? Другого немає, перепрошую. Ну і на цьому, в принципі, більше доїть Росію немає за що. Тому що, я ще раз нагадаю, економіка Росії починає звужуватися в такий маленький кулачок, де навіть голочку не просунеш. Тому, певно, Кіт Келлог, який з Лукашенко говорив, сказав йому і обмалював цю перспективу. Але Лукашенко продовжує намагатися бути вірним, ну, не конем, вірним товаришем його не назвеш, вірним підданим Російської Федерації і намагатися, принаймні в своїх публічних заявах, продовжувати стверджувати або запевняти Путіна, що він залишається на боці Росії. Ну, от на такий загал в нього, в принципі, виходить. Там он десь прапори Білоруського фронту, а там десь у Лукашенка з рота вилітають попередження для країн Балтії. І, знову ж таки, не хочеться нікого лякати, але країни Балтії розуміють попереджені і дійсно зараз намагаються зробити максимально все для того, щоб бути готовим до того, що війна може прийти і в їхній регіон. Так само, як і Марк Рютте це прекрасно розуміє, що Росія з Білоруссю плече до плеча залишаються для них Точно не союзниками, не майбутніми партнерами, а залишаються безпосередньою загрозою, яка зупинятися на Україні не збирається. Ну, а поки ці загрози линуть в сторону Азербайджану. Я розумію, що ми з вами про це говорили, це ж було вже, ви можете і маєте сказати, але в своїх погрозах не зупиняється Соловйов.
Как так получилось, что на тот момент власти Екатеринбурга и Свердловской области не сделали ничего для того, чтобы осуществить весь необходимый контроль и позволили совершенно непонятной структуре взять на себя право решать, крышевать, не крышевать, убивать?
Я нагадаю, конфлікт між Баку і Москвою виник на тлі того, що в Росії затримали двох азербайджанців і провели над ними самосуд. Їх затримали нібито за статтею про вбивство, яке сталося десь в період між 2001 і 2011 роками. Ну і максимально застосувавши до них силу, двоє азербайджанців не дожили до суда. Азербайджану це не сподобалося, і Азербайджан на це відреагував, затримавши на території Азербайджану теж росіян, до яких була застосована фізична сила. Ви пам'ятаєте про те, що Путін розуміє тільки силу. Після того, як Азербайджан зробив відповідні кроки або кроки у відповідь, на території Росії якось почали ніжніше ставитися до цих подій. Зокрема, Маша Захарова почала говорити про те, що в нас добрі відносини і постійно Захід хоче їх псувати. Причому тут Захід? Ви вбили двох громадян, ну, як ви кажете, Росії, але які мали азербайджанське коріння, ну а тепер починаєте в цьому звинувачувати українські спецслужби, Захід, не знаю, Сполучені Штати Америки, будь-кого, але тільки не себе. Ну, тому що завжди в розслідуваннях можна вийти самим на себе. Так от, цей конфлікт загострюється. Ну і тепер Соловйов ставить дуже багато питань. Щоправда, ставить їх не Азербайджану, щоправда, ставить їх не експертам, які знаходяться в студії, а ставить їх напряму Путіну. Але питання одне: чого він ставить їх в ефірі, а не бере листочок, ручку і пише: «Дорогой Владимир Владимирович, объяснитесь, пожалуйста, з якого дива або чого на території Росії з 2001 року знаходилися громадяни, яких підозрювали у вбивствах, і до 2025 року ви не приймали жодних дій по ним. Поясніть, будь ласка, чому 25 років громадяни Росії жили поруч з теоретичними, я зараз утрую, ви розумієте, це сарказм, теоретичними вбивцями і наражали своє життя на небезпеку кожного дня. Ось це мав би зробити Владимир Соловйов, а не говорити про це високопарними фразами у себе в ефірі.
Я сильно сомневаюсь, что это было возможно без осуществления прямых коррупционных связей. Судя по тому, как вдруг отреагировали на задержание банды убийц некоторые круги в Азербайджане, ощущение, что денежные потоки от преступной деятельности шли не только на подкуп чиновников в России, но, судя по всему, отправлялись и некоторым кланам.
А як вони могли на це відреагувати? Двох громадян без суда і слідства викрадають, вбивають, тіла передають до Азербайджану, хоча Соловйов стверджує, що вони громадяни Росії, але їх передають Азербайджану для заховання. В Азербайджані, коли дивляться на ці тіла, просто розуміють, що на тих тілах немає живого місця, і там, відповідно, ставлять питання. Чого ви вирішили, що ви маєте право поводитися так з азербайджанською діаспорою? Або надайте докази того, що вони вчинили. Доказів нема. Ви просто вбили двох людей посеред білого дня, затримали ще там до 10, а тепер ви стверджуєте про те, що так мало бути і що ми не маємо права на це реагувати і ставити додаткові питання. Але чомусь, коли це саме відбувається на території Азербайджану, у Соловйова виникає дуже багато питань. А чого так? То виходить, що з території Азербайджану ці росіяни теж відправляли гроші на територію Росії, певно, самому Соловйову, якщо він так возмущен. Тому конфлікт загострюється, до чого він призведе, залишається лише здогадуватися. Тут традиційно ми ставимо з вами три крапки. До цих трьох крапок ми з вами обов'язково повернемося. Закликаю вас, бережіть себе, побачимося з вами і па-па.